Яніна Андрєєва живе в Києві вже 8 років. Її родина з лівобережного району Маріуполя. І всі вони, мама з бабусею та тато зі своєю мамою, були під час блокади в місті, але в різних квартирах. Тоді в Києві також було небезпечно, і дівчина виїхала в інше місто.
З'ясувалося, що це моя мама знайшла тата, витягла з квартири з ліжка, так і В якийсь момент з'явилося фото татового будинку, під'їзду, четвертий під'їзд в нього, і весь повністю він вигорівший.
Там вже спостерігала за подіями в Маріуполі через інтернет. Зв'язку з рідними не було.
Тобто з 9 по перший поверх це все чорне. І я така, ну вони, мабуть, згоріли взагалі в квартирі.
Найбільше переживала за тата з бабусею. Ще до війни батько Яніни пережив два інсульти. Тіло було майже паралізоване, працювала одна рука. За ним доглядала бабуся. Дівчина не знала, що з рідними до середини квітня. Тоді в день народження батька задзвонив телефон. Окупанти забрали його в лікарню Новоазовська.
Ми вперше тоді почула тата, ми щось поговорили, хвилинки три. Я просто, звісно, реву, я йому повторюю, там, тато, з днем народження, я тебе так люблю, все це. А мій тато, він така була <laughs> людина зі специфічним стоїчним характером. Він був батьком. Він такий, типу, в тебе з роботою все гаразд, гроші є, там, типу, всяке таке. І його коронний жарт, ти там раптом ще заміж не вийшла, бо я хочу онуків. Я така, бать, ну, <laughs> це зараз саме той момент. І потім теж хтось вписує, на наступний витягли його з квартири, з ліжка, так як ми вже нічим допомогти не можемо.
І знову пошуки, бо чоловіка перевели в інший заклад, куди доньці довго не казали. Але згодом виявилося, що тепер його нібито доглядають в терцентрі у Макіївці.
Потім
Яніні вдалося знайти спосіб поговорити з батьком. Записували один одному голосові повідомлення. Їх вона зберігає й досі.
перше його голосове, він там щось тримається, тримається, я чую, що голос дрижить.
Вот все будет хорошо потом. Пройдет время, все стабилизируется, мы обязательно встретимся. А то, что голос таки тихонько реву. Вот, не обижайся. Я тебя целую.
Тоді дівчина паралельно допомагала евакуюватися мамі з бабусею, і розпочалася боротьба, мала вивезти батька в Україну. Він потребував медичної допомоги та операції. Після прямого попадання в дім бабуся загинула, а чоловіка сусіди винесли у під'їзд. Там він пробув декілька тижнів та отримав обмороження ступнів. Та попри все це, його не хотіли відпускати з закладу.
А з пенсії людей, котрі там знаходяться, вони 70% брали собі. Так, звісно, їм дуже не сподобалося, коли я подзвонила, я сказала, я збираюся забирати батька.
Вони вставляли палки в колеса, там казали, ну, сама приїжджай, забирай.
Вивезти батька вдалося завдяки волонтерським організаціям. Тоді Яніна намагалася зв'язатися з усіма, хто міг би їй допомогти, і знайшла. Їхали 5 днів. В Україні батька поселили в приватному пансіонаті, розпочали лікування. Там він пережив третій інсульт і реанімацію, але витримав, почав займатися фізіотерапією.
А воно дійсно почало, ну, раптово допомагати. Типу, тато почав вбік відводити свою інсультну руку ліву. Сам того не помічаєш, але почав, і він був прям дуже натхненний цими своїми якісь досягненнями новими.
Боротьба за життя тривала рік. У серпні цього року чоловік помер.
Тобто у нас абсолютно якісь фантастичні зціла існування призвело до того,
Яніна розвіяла прах тата над Дніпром. Після усього пережитого в неї залишається велика любов та вдячність батькам і люта ненависть до окупантів, які не тільки забрали в маріупольців їх дім, а й тисячі життів.
що тато мені треба було, хоча б як ліки, котрі йому давали і так далі.
Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал, аби бути в курсі усіх подій.
Я нічого не отримала.